Шановні учні, шановні вчителі, продовжуємо працювати з нашими підручниками для профільного і поглибленого рівня. 10 клас, геометрія, 8 параграф у підручнику профільного рівня, перпендикулярність прямих у просторі, перпендикулярність прямої площини. Ну і пропонується така достатньо комплексна задача 8.56. Вона на ваших екранах, хто не має підручника, і пропонується тим, хто не розв'язував цю задачу, хто хоче спробувати свої сили, спробувати її розв'язати. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте її розв'язати. Отже, <clears throat> ця задача QABC правильний тетраедр, тобто десятикласникам нагадую, що це така трикутна піраміда, всі шість ребер якої рівні між собою, всі чотири грані правильні трикутники. М, <coughs> точка перетину медіан, ось я заготував малюночок. Ми можемо поставити точку М. Точка М, точка перетину медіан. АБЦ. Доведіть, що QM перпендикулярна АМ. QM перпендикулярна АМ. Перший пункт задачі. Ті учні, які не змогли розв'язати, по-перше, хочу сказати, що в підручнику є вказівка. Розгляньте трикутник АQК, я його зараз спробую намалювати. АQК, ДК середина сторони АБ, і доведіть, що QM перпендикулярна до що QM висота, QM перпендикулярна до АК. Тобто, ну, такий був авторський задум в той час, коли ця задача створювалася, назвемо це так. В принципі, так, звичайно, теж можна розв'язувати. Я це почну, а потім, я думаю, що вас досить легко вдасться закінчити цю задачу. Трішки малюнок я поганенький зробив, чесно кажучи. Це буде ще гірше. Давайте я все-таки зроблю по-людськи. Значить, який трикутник ми розглядаємо? Для того, щоб довести перпендикулярність, ми повинні, наприклад, позначити сторону правильного тетраедра А, А, Q, К, М. Значить, у нас буде СА, QK – це висота правильного трикутника А корінь з 3 на 2, АК – це також висота А корінь з 3 на 2. Точка М поділяю відношення 2 до 1. Значить, це виходить А корінь з 3 на 3, А корінь із 3 на 6. І я думаю, що тут є дуже багато планіметричних можливостей довести, що QM перпендикулярна АК. Я думаю, вам буде цікаво, шановні десятикласники, пошукати ці варіанти, можливо, вчителя також. А я все ж таки сьогодні покажу доведення першого пункту, причому воно буде зразу перший пункт і другий, нібито разом. Покажу іншим способом, на мою думку, досить цікавим. У нас у підручнику є задача 8.41. Точка С лежить поза площиною трикутника АБЦ і рівновіддалена від всіх його вершин. Ну, не буду я малювати, представимо. Я думаю, що ті, хто вчиться за моїм підручником, таку задачу розв'язували, ну і кого підручники інших авторів, мені здається, також. Пряма СО перпендикулярна до площини трикутника, точка О, точка перетину прямої СО і площини АБЦ. Доведіть, що точка О – центр кола, описаного навколо трикутника. Тому я буду проводити таке конструктивне доведення. Проведемо, наприклад, QO перпендикулярна до площини АБЦ. Тобто я сюди ставлю, це в мене трішечки малюнок, поки ми не знаємо, що це. Провожу я QO перпендикулярно до АБЦ. Можна скористатися цією ключовою задачею 8.41. Хто з учнів такого не розв'язував, дуже легко доводиться. У нас утворилося три прямокутні трикутника. Значить, трикутник АОQ дорівнює трикутнику BOQ дорівнює трикутнику COQ за катетом і гіпотенузою. Тому другі катети також рівні, тобто АО дорівнює БО дорівнює С. Що ж це означає? Це означає, що точка О рівновіддалена від вершин трикутника АБЦ. А яка точка в нас у трикутнику рівновіддалена? Це точка центр описаного кола. Це точка О центр описаного кола. Тобто я фактично зараз довів оцю ключову задачу 8.41. Точка О – центр описаного кола. А в нас трикутник АБЦ правильний. І в правильному трикутнику центр описаного кола співпадає з точкою перетину медіан бісектрис висот, тобто точка О у нас, ну я точку можу написати, четвертий пункт, точка О співпадає з точкою М, яка нам була задана у цій задачі, М точка перетину Ці точки співпадають. Таким чином, ми можемо зразу ж зробити висновок. Перший висновок, тому QM перпендикулярно, ну давайте ми, все ж таки, мабуть, задачу треба скопіювати. Я, мабуть, трішечки не подумав, що в нас уїхала умова. Тому ми приходимо до висновку, що QM перпендикулярна до AM, по-перше, перший висновок, це вже точка М у нас буде фактично, перший висновок. І другий висновок, оскільки ми так будували, ми ж так будували, QO перпендикулярно ABC, а виявилося, що O з М співпала. Тому зразу другий висновок, що QM перпендикулярно ABC. Тобто ми з вами перші два пункти цієї задачі зразу довели. Тепер прийде час працювати над третім пунктом і четвертим. Наш третій пункт цієї задачі, точка N середина AQ, я її вже побудував. Побудуйте пряму, що проходить через точку N, перпендикулярна до площини ABC. Якщо ми з вами зробимо таку прикидку, ось площина ABC, і в нас будуть дві НК, наприклад, QM, і вони будуть паралельними. Якщо ми, перепрошую, якщо в нас є НК, ми будуємо перпендикулярно до альфа, QM перпендикулярно до альфа, то між собою вони будуть паралельні. Це по-перше, перший дуже важливий момент. Другий важливий момент, оскільки ми маємо дві паралельні прямі НК паралельно QM, то очевидно, що через ці дві прямі ми можемо провести деяку площину, ну, наприклад, бета. І коли ми проведемо площину бета, цій площині бета буде належати, ну, наприклад, точка N, цій площині бета буде належати точка Q, тому NQ буде належати площині бета. А оскільки NQ належить площині бета, то площині бета буде належати і також точка А. Таким чином ми приходимо до думки, що наша пряма, ну, по-перше, ми приходимо до думки, що наша площина бета співпадає з площиною АМК, і приходимо до думки, що НК лежить в цій площині паралельно до, ну, я спробую, я не комп'ютерний художник, трішечки, мабуть, треба отак. Значить, НК лежить у цій площині, і крім того, Крім того, К належить АМ, і нам залишається згадати, що N середина, тому я вже, ну давайте напишу, тому за теоремою Фалеса у нас К середина АМ. К середина АМ. Ну, на цьому побудова третього нашого пункту закінчилася. Ну і нарешті четверта частина, щоб нам було зручніше, я Б і С поміняв місцями, це <clears throat> на перші частини не впливає на розв'язування перших трьох пунктів. Точка Т середина QC, ну приблизно середина, це таки я не комп'ютерний художник, да? А точка F середина АТ. Побудуйте пряму, що проходить через точку F перпендикулярно до площини АБЦ. Тут перший крок наш такий самий, як в попередньому пункті. Ми проводимо ТЛ паралельно QM, розуміючи, що L середина МЦ, і тоді цим ми забезпечуємо те, що ТЛ буде перпендикулярна. І ми отримаємо точку L. Нам головне тут було точка L. ТЛ перпендикулярно до площини АБЦ. А потім, маючи точку L, точка F належить АТ. Ми через АТ і АЛ проводимо площину. Я, звичайно, це робити не буду, я просто з'єднаю А і Л, ось вона ця пряма. І тоді, коли ми будемо проводити перпендикуляр з точки F до площини, то основа цього перпендикуляра, ну, наприклад, FD, основа цього перпендикуляра, точка D, буде попадати на нашу пряму побудовану АЛ. Трішечки я косо провів. Значить, і давайте ми тоді скажемо, що оскільки АФ дорівнює АТ, то, значить, FD перпендикулярна АБЦ. Ну, давайте, добре, давайте по-людськи напишемо. Значить, ми проводимо FD паралельно ТЛ, тоді FD перпендикулярно до АБЦ, до площини АБЦ, і точка D середина АЛ. От, в принципі, ми побудували, там десь нас пунктиром треба трішечки, але якщо тут повитираю, буде погано видно. Ось наша точка D, основа перпендикуляра, давайте я її червоним позначу. Ну, в принципі, задачу закінчено. Шановні вчителі, якщо ви хочете цю задачу продовжити, то Можна з цими основами перпендикулярів трішечки погратися, там, в якому відношенні воно ділить, або задати, наприклад, ребро правильного тетрайда і яка відстань АД. Тобто можна з цією задачею погратися. Вона вийшла і так досить такою великою, універсальною. Ну, тому, мабуть, до цієї задачі я там п'ятий, шостий пункт, мабуть, не придумував. А ви, шановні вчителі, якщо маєте можливість, маєте години, можете ці пункти придумувати і зробити цю задачу ще більш комплексною. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно, тому до нових зустрічей на сторінках наших підручників.